Ви тільки погляньте, які ви круті, які ви класні, як ви суперефективно виконуєте свою роботу. Я вами користуюся постійно, до останньої краплі. Я знаю, що ви безпечні, надійні і справляєтеся з будь-якою проблемою. Не переживайте, вас обов'язково куплять. Знайдуться люди, які оцінять ваші переваги. Вони відмовляють собі в першу чергу користуватися такими якісними та безпечними засобами. Фітомус, ти дуже класно знімаєш макіяж, ніжно та делікатно очищаєш, тому я купила навіть другу баночку. Тонік, а ти класно тонізуєш та додатково зволожуєш. Ти суперефективний проти висипань. Антиоксидантний крем, ти додав мені декілька років молодості. З тобою моя шкіра виглядає чудово. Гель під очі, а ти борешся з моїми ранішніми набряками. Що б я без тебе робила? А ви, мої улюблені шампунь та бальзам. Тільки з вами моє волосся так виглядає. Філер, олійка. Без тебе мої б кінчики вже б давним-давно засохли. Ніколи не сумнівайтеся в собі. Ви якісні, ви безпечні, ви надійні, ви чудово виконуєте свою роботу. Я вами користуюся, я задоволена, маю результат. І ви обов'язково знайдете своїх людей. Робіть замовлення, вони чекають.